Шановна громада, з вашого дозволу, сьогоднішнє наше віче буду вести я, Беркут Сергій Григорович, голова міської політичної партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». <laughs> Ні-ні, ми, ми будемо підрозділ, підрозділ міняти. В надзвичайній складній політичній ситуації сьогодні перебуває наша держава, український народ. Українці показали, що ми не бидло, що з нами так не можна. Показали свою високу політичну зрілість, самосвідомість, здатність до самоорганізації, згуртованість у відстоюванні своїх законних прав та інтересів. І знущання над власним народом потрібно зупинити. Припинити політичні репресії та звільнити всіх політв'язнів, а також звільнити лідера партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Тимошенко Юлію Володимирівну. Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю!
Сьогоднішнє наше зібрання, друге за день, дуже-дуже важливе. Не йде мова сьогодні про якісь виборчі негаразди. Не йде сьогодні мова про незручності, про битові наші. Сьогодні у нас під загрозою майбутнє наших дітей і внуків. Депутати, не дивлячись на різні фракції партії, зрозуміли, що закони з шістнадцятого січня повинні бути негайно скасовані. Так, товариство? Важливо сьогодні дуже, дуже важливо нам з вами набратись витримки, великої-великої витримки. Я можу сьогодні тільки передати з Києва, з Київського Майдану одне велике прохання. Ми всі повинні бути на Майдані. Так, товариство? Ми є учасниками мирної акції. Сьогодні ми, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», політична партія «Удар», Всеукраїнське об'єднання «Свобода» задекларували створення Комітету Народної ради в місті Біла Церква для того, щоб скоординувати зусилля по захисту конституційних прав громадян. По захисту наших мешканців буде створені загони самооборони. І сьогодні Беркут Сергій Григорович, Яременко Ярослав, Марченко Олександр підписали таку декларацію, яка є вже в центрі. Напевно, ми завтра відпрацюємо механізм, як буде формуватись Народна Рада, яка буде контролювати, допомагати і організовувати процес. Шановне товариство, зима, холод, десятки тисяч людей в Києві. І от білоцерківці, які допомагають, я вам висловлюю щиру подяку від тих людей, які є постійно на Майдані. Я висловлюю вам щиру подяку від цих наших хлопців, які є тут на Майдані. Ми з вами сьогоднішнім другим зібранням декларуємо одне. Ми не згодні сьогодні з режимом Януковича. Так, товариство? І цю банду ми проженемо геть. Банду! Банду!
Запрошується голова Білоцерківської міської організації політичної партії «Удар» Яременко Ярослав Вікторович.
Доброго дня, жителі Білої Церкви. Радий бачити вас і прийшов до вас зі зверненням і з точкою зору своєю, яка зараз відбувається в нашій державі. Сьогодні всі ми боремося з вами за демократичну державу, де не може бути такого відношення у влади до людей, до тих людей, які, по суті, кормлять цю владу, одягають, ще й поять, і гарно поять і одягають. Дивіться, сьогодні, сьогодні особиста відповідальність за все те, що проходить в державі, вся відповідальність лежить на президенту України. Причому сьогодні президент України з маленької літери. Я звертаюсь до міліції, внутрішніх військ, спецпідрозділів, судів, прокурорів. Сьогодні від вас залежить, чи вдасться розв'язати політичну, політичну кризу в країні, зупинити репресія, насилля, терор. Ми вимагаємо скасування диктаторських законів, ухвалених шістнадцятого січня, відставку Азарова, вже практично йому змінили прізвище, зупинення тих тітушок, яких вони постійно наймають, виведення, виведення з Києва підрозділів ен ве ес та внутрішніх військ, Політичних репресій і закриття кримінальних проваджень. До речі, хочу вам сказати, сьогодні по Т В І була така інформація, що тридцять п'ять кримінальних справ було закрито. Я вважаю, що це перша, але поки що маленька перемога. Наша головна мета – проведення президентських виборів вже в цьому році. І парламентських теж. І місцевих теж. На, наостанок, наостанок, без чого фактично, вірніше, наше бажання всіх і моє особисто. Я звертаюсь до депутатів від партії регіонів виявити свою громадянську позицію, людську гідність. Я вас закликаю, виходьте з фракції партії регіонів. Сьогодні важливий для мом-, для країни момент, будьте відповідальними за майбутнє України. Відмежуйтесь від тих законів, які були прийняті шістнадцятого січня, тому що вони проти народу України, фактично проти нас з вами, хто тут зібрався.
Слава Україні! Я хоч з одної сторони, що зараз це і дуже часто звучить як вітання, а з другої сторони я хочу сказати, що це дійсно слава такій державі і слава такому народу. І давайте задумаємося над таким. Був Радянський Союз, розвалився Радянський Союз, в якому було п'ятнадцять республік. За винятком прибалтійських держав, за винятком Грузії, я не знаю в інших державах і такого народу, як український, який би сповідував цінності демократичні і міг би відстояти свої демократичні цінності. Сьогодні е, ті, що на Заході, називають ті, що на Сході, прибічниками Росії і таке інше. Це ж треба було таку політику провести, щоб сьогодні держава, люди розділилися на два табори. Це треба було таку політику проводити, коли показує сьогодні Дніпропетровський і Запоріжжя, коли жителі одного міста, коли діти, підлітки, які вчора ходили в одну школу, займалися в одній секції, а сьогодні один одного штафетами б'ють. Це нормальна політика, це ненормальна політика, це не державна політика, це антинародна політика. І сьогодні люди в першу чергу стоять через що там на Майдані в мороз і будуть стояти, поки не доб'ються справедливості. Я хочу сказати, я пишаюся тим, що живу в такому місті, як Біла Церква, і серед таких людей. Тому що ми, білоцерківці, завжди болюче реагуємо на несправедливість і перші завжди в Києві, на Майдані. І сьогодні кращі представники нашого міста там, і ми їм надаємо підтримку. Я знаю, що багато ви надаєте підтримки, бізнес надає підтримки, ми теж надаємо, ми теж їм допомагаємо.
Я хочу подякувати сьогодні і тим хлопцям, які стоять ось сюди коло цієї палатки. Це свого роду їхній самовияв, самовираження. І я їм вдячний за те, що ці молоді, і вибачаюся перед ними за сьогодні сказане зранку, тому що була допущена помилка, і я публічно вибач-, несу вибачення перед ними, тому що вони, коли приїжджали сюди кияни, ультранастроєні, екстремістськи настроєні, то саме ці діти їх випроводили, сказали, їжджайте, ми самі тут розберемося в Білій Церкві, що потрібно робити, от, і не допускати ніяких сьогодні провокацій по місту. Ми самі розберемося, що потрібно робити у нашому місті. <clears throat> Я хочу е, вас всіх закликати до одного. Об'єднатися навколо одного. Це збереження цілісності України, це збереження миру. Я вважаю, що шанс такий ще є. На мій погляд, завтра Верховна Рада, може один день, може два, як це воно завжди буває, але слідуючий, цей тиждень буде ключовий. Треба знайти правильне рішення. Я, наприклад, бачу, моє особисте бачення, це вирішення може бути одне. Рік до президентських виборів, і цей рік повинен працювати коаліційний уряд. Уряд, який сьогодні представляє інтереси всіх політичних партій, всіх тих, стоять, що там на Майдані. Сьогодні треба знайти такий варіант уряду, який би задовольнив всіх, щоб припинилося протистояння, кровопролиття. І цей уряд повинен пропрацювати рік і забезпечити чесні вибори президента України.
Люди вийшли проти узурпації влади. Люди вийшли проти беззаконня. Люди вийшли проти репресій. У дві тисячі десятому році відбувся конституційний переворот, коли одна особа узурпувала всю владу і сьогодні диктує умови. Від нього залежить доля сорока п'яти мільйонів населення. Причому ця влада, очолювана Януковичем, цей режим, він працює лише на своє багачення, збагачення, я це підкреслюю, на сім'ю, на тих, хто наближений до сім'ї, на купку олігархів, а не на весь народ. Чи згодні ви з цими законами? Дякую вам.
Пропонується надати слово помічник консультанта депутата Верховної Ради Чудновського Олега Віталійовича П'ятенко Оксані Григорівні.
Шановна громада, як він буде голосувати за ці закони, чи він буде діяти, чи буде відміняти їх, і в подальшому, як він буде впливати і голосувати чи за народ, чи за недіючу владу. Все зрозуміло.